Обрізка персика веретеном. Як ви вже знаєте, більша частина моїх дерев на чаші, але є в мене і веретено. Як пам'ятаєте, з відео плодоношення я показував, що біля винограда і не хочеться, щоб чаша закривала виноград, тому тут ось обрізаю веретеном. Ну, як я вже казав, мінус в тому, що дерево високе, урожай знаходиться в нас високо і постійно нам потрібна стрімянка. Нам потрібно, обрізку зробили, раз стрімянка, нормування плодами, знов стрімянка. Коли дерево, це я говорю про домашнє садівництво, і ми не говоримо про професійне інтенсивне. Потім виходить, що доходить діло, коли достигають плоди, ви ж знаєте, що персики достигають, да, не всі в один час. Є такі сорти, що достигають там близько 10 днів, ви підходите, зриваєте більш стигліші плоди, а ті ще висять. І от представте, там, допустим, це ще молоді дерева, представте там значну кількість дерев, вам постійно треба бігати, дивитися ці плоди, постійно лазити. Тому, як для мене, чаша краще. Але веретено теж в більш північних регіонах знаю, що застосовують через обратні заморозки, і в нас урожай знаходиться набагато вище, і таким чином можна рятуватися від заморозків, частково получати хоч якийсь врожай. Отож, перейдемо до обрізки. Бачимо, ось покажи, вже одне дерево я обрізав. І починаємо нашу обрізочку. Дивимося, починаємо із першого ярусу. Бачимо, у нас була зроблена літня обрізочка, зроблені переводи, все чудово, завантаження врожаєм є. Отож, друзі, починаємо нашу обрізку. Дивіться, ось є гарна гілочка, ріжемо її на плодоношення. Тут ріжемо ось на дві бруньки на заміщення. Тепер цю сторону оце видаляємо. І ось так само ріжемо на 3-4 бруньки на заміщення. Для чого я це роблю? Ось зберемо з цієї частини врожай, звідси підуть молоді гілки. Це обріжемо і потім перейдемо сюди. І те саме тут пару цих брунючок, одна на плодоношення буде, друга на заміщення. Якщо ж ми не будемо залишати отаких сучків на заміщення, у нас урожай буде зміщуватися на периферію. Через 2-3 роки цей урожай буде тільки на кінцях плодів. Тому нам потрібно постійно збивати його до штамба. І таким чином ми робимо запас, куди ми можемо вернутися. Йдемо далі. Ось бачимо молода гарна гілочка. Обрізаємо її на наружну брунечку.
Тут вона відплодоносить, дасть декілька гілок і далі почнемо так само працювати. Це вирізаємо, це донизу вирізаємо. Ось бачимо те саме, дивіться. Пішла гілка донизу, вона там не потрібна. Тут можна зарізати на декілька бруньок. Ось ріжемо на дві бруньки і ось на плодоношення на наружну бруньку. Бачите, груба гілка, але вона завантажена врожаєм. Тут будуть чудові персики. Переходимо далі. Бачимо, тоненька гілка, підбиваємо її сюди, є куди її рости. Дивимося далі. Ось у нас було зарізано і пішло дві гілочки. Що ми можемо зробити тут? Тут перебити на декілька бруньок і цю гілку теж прирізати на плодоношення. Дивимося далі. Бачимо, ця пішла донизу, а можемо і лишити на неї. Дивіться, оце сюди не відтягувати. Відрізаємо, бачимо, вона виходить сюди нам. Лишаємо на плодоношення і тут на декілька бруньок на заміщення, щоб звідти отримати молоді прирости. І тут теж, бачите, дві брунічки, вони плодові. Тут так само ріжемо на заміщення. Бачимо, обрізаємо перший ярус і маємо гілки і плодоношення, маємо і сучки, з яких підуть молоді гілки, що ми постійно будемо тримати дерево, тримати гілки, наше плодоношення до штамба. Тут так само робимо ось таку зарізочку, піднімаємося вище. Бачимо гілка, це брався живець на окуліровку. Що ми можемо зробити тут? Дивіться, тут можемо прирізати. Ось це саме зарізаємо на декілька бруньок. Цю виводимо на наружу на плодоношення. Бачимо, є гілка плодоношення, є звідки ми получимо молоді гарні прирости. Бо якщо ви залишите отаку тоненьку гілочку там на заміщення, то з неї які там будуть прирости, з неї там нічого не буде. Потрібно залишати гарну потужну гілку. Дивимося далі. Те саме. Оце вирізаємо, оце вирізаємо, це лишаємо на плодоношення. Тут можна теж перебити так. Можна зробити навпаки, отут обрізати так, а тут краща гілка залишити на плодоношення. Йдемо далі. Те саме заміщення, плодоношення. Йдемо далі. Бачимо, тут гілки пішли, вони нам будуть мішати, закривати отут світло. Прирізаємо їх на декілька бруньок. Де вже дуже густо видаляємо, де в нас така ситуація, що не дуже густо, краще залишити, щоб в нас був приріст, аніж видалити. Бо персик на веретені не відбивається так, як яблуко, що ви заріжете отут на клик і звідси у вас піде гілка. Ні, тут треба або заріжати великі пеньки, і не факт, що ця гілка піде.
Йдемо далі. Дивіться, бачите, молода знову зарізаємо. Ось що ми маємо тут. Пішла ось гілочка і гарно на наружу. Цю зарізаємо на заміщення, цю ось на плодоношення. Бачимо, у цій частині забагато гілок, але можемо ось тут прирізати, і це вже буде забагато. Краще ми його видалимо. Тут є набагато кращі гілки. Йдемо далі. І так по кругу йдемо, бачите, гілка росте донизу. Вона нам не повинна, буде робити тінь, не потрібно. Прирізаємо. Бачимо, тут отака слабка гілочка. Її можна перебити на декілька бруньок. Йдемо далі. Заміщення, плодоношення. Тут на декілька бруньок, оце слабке вирізаємо. Піднімаємося далі. Слабке, дивимося знову заміщення, виводимо гілочку на плодоношення. Дивимося знову, дивіться, заміщення, виводимо гілку на плодоношення. Коли ми обрізаємо молоде дерево на дві бруньки, оце нам потрібно два пагони, щоб один обрізати на плодоношення, другий на заміщення. Все, піднімаємося вище. Дивимося, ось є молода гілочка. Зарізаємо її на декілька бруньок, цю на плодоношення. Бачимо, пішла така більш вертикальна. Якщо ми зараз її не переб'ємо, вона почне дуже потужно рости і перебивати на себе живлення. Тому ось у нас одна і друга брунічка, перебиваємо її. Оце слабеньке вирізаємо. Бачимо, що ми маємо тут. Те саме заміщення, гілка плодоношення. Тут перебиваємо. Дивимося далі. Дивимося далі. Тут забагато, оце видалимо. Дивимося далі. Оцю гілку так само перебиваємо на декілька бруньок. Цю можна вивести на плодоношення. Цю на заміщення. Ось є брунічка. Цю ріжемо на заміщення. Бачите, вона сильно вертикальна була на одну брунічку, звідси піде в нас пагін. Все, це слабенько зарізаємо на дві бруньки. Поступово піднімаємося до гори. Тут ми вже ріжемо на дві бруньки. У цій частині ми получимо гарне плодоношення. Тут також буде плодоношення. Зарізаємо ці гілки на бруньки для того, щоб отримати нові прирости. Тут можна ще отримати плодоношення більш пологіша. Ця слабка, її можна взагалі тут видалити забагато гілок. Оцю ми вирізаємо, цю зарізаємо на декілька бруньок. Декілька бруньок. Сильно вертикальні вони, бачите. Ну, цю можна, теж ріжемо на декілька бруньок. Вони сильно вертикальні, нам треба добитися більш пологіших варіантів. Бачимо знову. Отут до гори вже зарізаємо на дві бруньки. Зараз треба стрімянка. Бачите, вже молоде дерево.
Це буде в нього тільки третій рік вегетації, а ми вже працюємо з стрімянкою. І гарно плодоносили, до речі, минулий рік на такому дереві ми зібрали з трьох дерев от півтора відра персика. Цей рік вже буде набагато краще плодоношення. Все, зарізаємо на декілька бруньок. Тут забагато. Тепер дивимося, що ми маємо. Дивіться, пішли в нас гарні, гарні розвинені бруньки. Зрізаємо його на брунючку, куди ми хочемо, щоб пішов у нас центральний провідник. Дивимося, якщо дерево трохи нахилене в ту сторону, зрізаємо на цю бруньку. Ось таким чином. І воно у нас буде вирівнюватися по осі. Все, ось така обрізка, бачите, це дерево більш потужніше, ми більше залишили гілок на плодоношення. А, ще одну забув. Більше залишили гілок на плодоношення. Отут нові треба провідити, бо то буде забагато. Більше залишили гілок на плодоношення. Оце дерево трішки було слабше, залишили менше, в залежності від розвитку дерева, даємо йому навантаження. Ось бачите, яке дерево має вигляд обрізане, ось яке не обрізане, скільки гілок ми знімаємо, для того, щоб і були гарні плоди і гарний розвиток дерева. Лайки, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити наші нові відео. Підписуйтесь на наш TikTok, там також є короткі відео. Далі буде ще багато цікавого. Всім до побачення, дякую за увагу.